Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. І сьогодні, станом на 24 березня, у нас розпочинається новий торговий тиждень. Ринок криптовалют зараз виглядає доволі таки позитивно, адже біткоін торгується вище позначки в 88 тисяч доларів, що, звичайно, викликає неабиякий інтерес у трейдерів. Тому у цьому відео я хотів би провести детальний аналіз ринку, розглянути технічний стан біткоїну, ефіру та домінації біткоїну на ринку. А також я збираюся розповісти, на які рівні варто звернути увагу на цьому тижні. Тож, сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми давайте переходити до детального огляду. Але, як і завжди, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, сьогодні у нас понеділок, а це означає, що ринок ще не визначився із головним напрямком. Якщо ми перебуваємо у ведмежій фазі, то понеділок часто відкривається корекційним рухом вниз. Вчора я ще думав над тим, що біткоін може зрости до позначки в 89 тисяч доларів, тому заздалегідь передбачав лімітні ордери на рівнях в 86 тисяч доларів, 89 та 91 тисячу доларів. До речі, частина цих ордерів вже спрацювала, але це не означає, що варто поспішати із додатковими угодами. Тут дуже важливо пам'ятати про фактор FOMO, а саме страху упущеної вигоди, оскільки багато трейдерів починають відкривати лонг позиції на піку, коли ціна починає різко зростати, що, звичайно, є дуже великою помилкою. У цій ситуації слід бути дуже обережними. Якщо ви плануєте відкривати лонг, то не забувайте про стоп-лоси, оскільки сьогодні ввечері відкривається ФондовийРинок США, що також може вплинути на рух криптовалют. До того ж, на ф'ючерсній біржі CME залишився незакритий геп у районі 85 тисяч доларів, а такі розриви, як правило, заповнюються. Це, в свою чергу, означає, що найближчим часом біткоін може повернутися вниз. Якщо розглядати довгостроковий аналіз, то на денному таймфреймі біткоін торгується всередині ведмежого флагу. Верхня межа цього каналу розташована в діапазоні 92 тисяч доларів, що співпадає із ключовими рівнями індикатора Народая Ватсон. Тому у цій ситуації я також не виключаю можливості, що біткоін протестує ці рівні, але потім знову піде вниз. Якщо ж ціна закріпиться вище позначки в 91 тисячу доларів, то я просто виставлю стоп-лоси в районі 96-97 тисяч доларів. Проте наразі такий сценарій виглядає дуже малоймовірним. Скоріш за все, ми просто побачимо тест рівня і відкат. А що ж стосується альткоїнів, то я б не рекомендував відкривати шорт позиції. По-перше, альткоїни вже значно просіли і можуть сформувати локальне дно. По-друге, якщо біткоін скоригується, але його домінація теж почне падати, то альткоїни можуть навіть зростати всупереч очікуванням багатьох трейдерів. А по-третє, ринок може зробити різкий розворот, і в такому випадку шорт по альткоїнах буде дуже ризикованим рішенням.
Якщо ж говорити про ефір, то на тижневому таймфреймі він знаходиться нижче лінії Народая Ватсон і наразі тестує цей рівень. Верхня межа низхідного флагу знаходиться в районі 2200 доларів, і якщо біткоін протестує рівні в 90 тисяч доларів, то ефір швидше за все також підніметься до цього діапазону. Але глобально ми ще не побачили фінального зниження. Тож, якщо біткоін у нас піде до позначки в 73 або 75 тисяч доларів, то ефір також зазнає суттєвої корекції. Водночас, якщо падіння біткоїну супроводжуватиметься зменшенням його домінації, то альткоїни, навіть включаючи ефір, можуть не падати так сильно, оскільки домінація біткоїну у нас зараз перебуває в ключовій зоні. На тижневому графіку у нас формується бичий флаг, але поки що немає чіткої фази закріплення. Якщо біткоін різко впаде, то домінація біткоїну може зрости до позначки в 63-64%, що також може негативно вплинути на всі інші альткоїни. Але в ситуації, якщо біткоін знижуватиметься поступово і при цьому його домінація почне падати, то це буде сильним сигналом для росту альткоїнів. Отже, які висновки можна з цього всього у нас зробити? Біткоін у нас може протестувати рівні в 89 або навіть 90 тисяч доларів. Але з дуже великою ймовірністю ми просто побачимо відкат вниз. Шортити альткоїни зараз небезпечно, оскільки вони можуть раптово розвернутися вгору. Також варто пам'ятати про ф'ючерсний геп на CME, який знаходиться в діапазоні 85 тисяч доларів, і не виключено, що ціна повернеться в цей же діапазон. Тож, якщо ви хочете на цьому всьому фоні відкривати якісь угоди, робіть це лише зі стоп-лосами та правильним ризик-менеджментом. Основний сценарій у нас залишається таким: тест рівня в 90 тисяч доларів, потім повернення до 85, а якщо буде пробій рівня в 91 тисячу доларів, то, можливо, ріст буде у нас відбуватися вище. І на цьому, в принципі, все. Тож за ситуацією будемо продовжувати слідкувати. Не забувайте також про те, що це не є якоюсь фінансовою рекомендацією, це лише мої думки та думки інших інвесторів. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свою власну аналітику, а вже потім тільки приймати зважене рішення. А я, в свою чергу, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей. Далі більше.